Чи біля коней. Усе покинув, прибіг, не оглядаючись, і є чого.
Гей, винники, броварники, лазники, гречкосії, годі вам по винницям, по броварнях пиво варити, з собою мух годувати, молодецькими плечима сажу витирати. Хто хоче козацької слави зажити? Кому турок сало за шкіру залити? Ходімо з нами воювати. Смерті не бійся, від неї не втечеш, не вбережешся. Ну теж, хлопці, хто перший?
Пишіть, пане сотнику, де ми те Жежерю, де наше не пропадало?
Пишіть, пане сотнику, і нас.
Усі одного роду, усі Жежері.
І мене запишіть, пане сотнику, Іван Коновченко.
Записати, парубче, недовго, а ти ж у батька спитав?
Нема в його батька, пане сотнику.
Тільки мати.
Вдовиченко, значиться? Мабуть, діла не буде. Одинак?
Одинак.
Та хто ж таки бачив, щоб мати одинака у військо пускала? Зажди, а кінь козацький у тебе є?
Немає.
Бач, нема. Який же з тебе козак? А років тобі скільки?
17.
Он як? Ну, коли вус під носом почнеш засіватись, приходь, запишемо. А зараз біжи до матері.
Ходімо, братці.
Ходімо, справа не жде.
Мамо, де ви, мамо?
Що тобі, сину?
Я у військо йду, мені коня козацького треба.
Ти у військо? Схаменися, хлопче, 15 же ще нема, ще й шаблі в руках не тримав.
Звідки ви, мамо, знаєте? Тримав ще й не раз. Дядько Микита вчили, і стріляти вмію. У ластівку на льоту з рушниці вцілив.
Ой, сину, сину, а матері не шкода. Кохала, ростила, думала, може, хоч на старість поміч буде. Оце тобі поміч. Оце діждала.
Ой, мамо, ну чого ж ви плачете? А батько вдома багацько були. Як не в Крим, то в Туреччину ходили бранців визволяти. Як не бусурманів, то ляхів били. По 2 роки з походів не верталися. А як на Січ вони тікали, то ще з маличку. Я хоч до зросту дійшов, а вони ще такі були, як вузлик. Чи не ви, мамо, казали, що там і на коня не було кому сідати? І не сушіть собі серце, продавайте воли та купуйте коня доброго. Батько козакував, і я буду.
Воли продавати? Та ти, хлопче, чи не блекоти об'ївся? Скільки ж то я напрацювалася, доки ту паровицю придбала, а тепер на пустоти твої збуватиму, коня, бач, йому захотілося. Віжок тобі добрих, а не коня. Підростеш, а тоді козакуй. А зараз геть мені з очей, ще й зброю усю поховаю, щоби не бачив. Ач, козакувати він буде. Коня йому куплю, чортяка.
Ось пістоль, шабля, заморська, ще дід привіз із заморських країв. Ну, то все, готово. Тепер у дорогу.
Ой, Івасю, Івасю, нерозумний сину, з чого ж ти хліб їси, як не з того плуга? Ой, свах, Івась вась до козаків утік. Коли?
Хто бачив? Та й конь мій бачив. Каже, біжить і не озирається. Шабля при боці, самопал за плечима. Бодай тебе, сину, мої сльози в дорозі побили. Бодай тебе в тому війську недоля спіткала. Пожалів ти, матір, подякував. Ох, Марія, Марія, що ж буде? О, Господи, от лихо, не кажи тут мене, дитя жалій. Ой, Васю, Васю, нехай мене стару недоля поб'є, а не тебе, моя дитина. Видко од роду, ні в воду. Батька вдався, батькові сліди.
Добрий день, панове козаки. Хліб та сіль.
І лота свій, а ти такий борщ.
Та він хлопець терпить, бач, ложку має. Сідай до козачого обіду.
А хто ж то був той Сірко, про якого ви так говорили?
Кошовий такий. Він був такий, що дещо знав. Оце бувало вийде з курені та гука на свого хлопця. А ну, хлопче, візьми пістоль, стань отам та стріляй мені в руку. Хлопець тільки бух йому в руку, а той кулю в руку зловить, здавить та назад кине.
Так, так, Сірко великий воїн був, той знав, хто що й подумав. Він сильний такий. То якщо хтось шаблею по руці вдарить, так і кожі не зруба, тільки синє буде. Не те, що кулею, а шаблею. Вже як еміри татарики до нього били, так нічого й не зробили. Так вони його шайтаном так і прозвали.
Оце так.
Гей, хлопче, тебе часом не Іваном звуть? Чи бува ти не Іван Коновченко? На ось тобі гостинець мати прислала, гроші ось, коня візьми он там, веліла передати.
Ой, мамо, матінко, як мені тобі віддячити, від якої ганьби врятувала ти свого сина? Кінь, мов змій, і вві сні такий не присниться. Ну, от і все лихо минулося. Чим я не козак?
Ой у лузі, та ще й при березі, червона калина. Породила молода дівчина хорошого сина. Вона його породила в зеленій діброві, та не дала козакові ні щастя, ні долі.
Та й не дала тому козакові ні щастя, ні долі, тільки дала тому козакові та чорні брові. Було б тобі, моя рідна мати, цих брів не давати, було б тобі, моя рідна мати, щастя долю дати.
Розвивайся, сухий дубе, завтра мороз буде. Убирайся, убирайся, молодий козаче, завтра похід.
Я морозу та ще й не боюся, зараз розвіюся. Я походу та ще й не боюся, зараз, зараз уберуся.
Ой, Івасю, Івасю, нерозумний сину, мабуть, доля тобі ворожила, що погнався ти в січу на острові. Смерть тебе не минула. Пливе ніч над землею, горять вогні у зеленій долині, не сплять козаки, згадують бій недавній, перемогу. Пливе місяць у повні, світить на балки і могили, їде Вдовиченко. Хитається у сідлі, шукає опівночі турка. А турки якраз і наспіли, вихопили з-під землі, оточили. Не олень, щуливши вуха, тіка од вовка, не сайгак скаче, одбившись од стада, то біжить до козацького табору на світанні вороний кінь, метляє обірваними поводами. Лежить Вдовиченко, насупивши брови, стиска в руці шаблю, а біля нього троє зарубаних турків. А мати, мати ночей не спить, дожидає сина, день у день ходить на високу степову могилу. Виглядає, чи не їде військо.
Козаченьки, соколики, а чого ж мого Івана серед вас нема?
Не плач, мати, не журися, бо вже син твій оженився та взяв собі паняночку в чистім полі земляночку.
Сину!
Ой, не співайте, братчики, не крайте серця матері, бо вона вже знає, що син загинув.
Ой, упала козацька буйна голова, як у полі од вітру трава, тільки слава не вмре, не поляже, щиру правду по людях розкаже.